А згадайте, що 19 січня почались перші смерті. Це після прийняття цих законів. І Сергій Нігоян, і всі інші, хто полягли тоді на Грушевського, на Інститутській, це все наслідки тих законів. І ці люди приймали. І громада змусила Верховну Раду прийняти люстраційний закон. І був він прийнятий. І це призначення, це просто плювок всій громаді. Ми не маємо морального права допустити таких призначень. Зараз можуть сказати, що нас прийшло тут 100 чоловік, 200 чоловік. Але згадайте, коли починався перший, другий Майдан. Приходило сюди 10 чоловік, 20 чоловік. А потім прийшли тисячі. І отакі дії можуть привести до того, що сюди прийдуть десятки тисяч людей. Ми втомилися від такого життя. Ми втомилися від зміни оцього круговороту, круговерті оцих бандитів. Одні пішли, інші прийшли.
Громада. Сьогодні зранку, знаючи, що у нас сьогодні віче, я в 8 годині зателефонував людині, яку було призначено головою КМДА Кузьменку. Нам не відповіли, щоправда, коли ми вже йшли на допит по подіям двохденної давнини, йшли на допит до міської ради, мені перезвонив Кузьменко. Да, <clears throat> міліцію. Мені перезвонив Кузьменко, я представився, хто я є, і запропонував людині прийти до нас на віче. Це було дуже чемно, у нас є запис, це було в межах закону. Я запропонував йому, як людині, яка має намір і совість очолити нашу область, прийти і довести, можливо, ми в чомусь помиляємося, прийти довести свою правоту. Людина по телефону сказала, що він не голосував за закон від 16 січня, що він навпаки голосував за його відміну. Коли я сказав, що це є брехня, тому що є роздруківка безпосередньо самих голосів, є відео, коли знято, за що голосували депутати Верховної Ради. Він сказав, що це є неправда. Він сказав, що є картинка, бо ми хочемо створити йому якусь показову картинку на камері. Я хотів би звернутися, маю надію, що людина знаходиться за нашою спиною, адже за деякою інформацією він там уже перебував і 2 дні назад. Хочу сказати так. Ми звичайні нормальні люди, які представляють тут нашу громаду. Дійсно, нас стоїть 100-150 чоловік. Але це найбільш активні люди, за якими стоять не один десяток, а то і сотня людей. Ми хотіли почути цю людину, і я так собі думаю, що людина, яка не має чого скривати і не має за неї брехні, вона б вийшла і сказала. Якщо ця людина боїться, значить є чого боятися. Сьогодні почув таку цікаву інформацію, що коли Петру Порошенку показали це відео, як ми блокували обласну раду своїми вимогами законними, як це було дійсно толерантно в межах закону. Кажуть, що Порошенко був, м'яко кажучи, знітений, він турбується за свій рейтинг, рейтинг своєї політичної сили. Я думаю, що у Петра Порошенка вистачить розуму і здорового глузду відмінити свій наказ, прислухатися до нас, як представників громади, і нарешті наша область отримає того, хто живе безпосередньо в області, того, хто є частиною цієї області, того, хто представляє інтереси цієї області.
Запрошую до слова керівника самооборони Кіровоградського Євромайдану Миколу Петровича Джогана.
Слава Україні! Шановна громада, вже почули, чому ця людина недостойна займати цю посаду. Мої побратими сказали. Я скажу лише, що треба для цього зробити. Адже коли почули ми, що ця людина призначена була, можливо, з помилки Петра Порошенка, можливо, хтось йому підставив цей аркуш паперу і підписав. Але коли ми почули, ми зібрались тут невеликою кількістю людей, але кількість людей – це активні люди, як завжди. Було прийнято рішення, безстрокова акція. Що це означає? Поки не буде виконано наші вимоги, ми звідси не підемо. Ми дотримуємося свого слова. І далі буде так, як ми скажемо. Тому що помилки, які були у попередників, не враховані. Там є такий плакат. Стоп беззаконню! Кіровоградщина – територія закону. Будь-хто, кого призначить президент, <clears throat> вибачте, крім цієї особи, нам не важливо прізвище. Нам важливо, щоб людина була чесна, щоб пройшла люстрацію. Нам важливо, щоб всі прокурори, начальники міліції, суди діяли чесно. Якщо цього не буде, далі буде діяти люстратор такий, як діє зараз. А можливо, і більш радикальніший. Це не погрози. Далі так жити не можна. Я звертаюсь до керівників громадських організацій, до політичних сил. Будь ласка, зареєструйтесь в люстраційному наметі, хто тут є присутній. Ми розробимо подальші дії. А подальші дії які? Вимога. Нехай сам завтра прийде до нас. Сьогодні не зміг прийти він, пан Кузьменко. Напише заяву добровільно про звільнення. Це перша вимога. І ми ні на які не йдемо поступки. Нам не треба посади. Нам треба закон. Нам треба, щоб діяв закон. Якщо для цієї мети досягне треба ще якісь дії, ми готові. Мої побратими навіть оголосити голодування. Якщо вони хочуть переступити через нас, ми сядемо там біля дверей, будемо сидіти, нехай переступають. Але це буде знову ж те, що не чують людей. Тоді люди скажуть гучніше слово. Слава Україні!
Запрошую до слова активіста нашого Майдану Олексія Соколова.
Дякую. Доброго здоров'я всім. От знаєте, так хочу трошки розказати, ну як моє бачення, трошки таке. От раніше Кузьменко і команда, єдина команда, пхали, кидали в топку, були кочегарами паровоза імені Януковича, на якому було написано на тому паровозі «Кат». Зараз на паровозі написали «Дипломат». І набирають кочегарів, тих самих, які не голосували за закони 16 січня, які не привозили тітушок, які були не в єдиній команді. І один з аргументів, яких я почув тут, вони господарники, чи по Азарову госпідарники. І виходить те ж саме, що за Януковича говорили, він в Донбасі самий такий потужний господарник. І той господарник де зараз? Де той господарник? І оце все, що ну вони виведуть країну, виведемо країну ми. Заїжджаючи в Кіровоград, я подивився іподром і собача виставка, чи я не знаю, скільки там машин. Шановні, там два квартали забиті машинами. І оця площа. Є в їх право, в тих людей є право вигулювати собачок і все. А в нас є обов'язки перед оцими хлопцями, які загинули, під отими хлопцями, які зараз на АТО, які своє життя кладуть, здоров'я, можливо, навіть не бачачи своїх дітей подальшому. У нас є обов'язок отут не допустити, вибачте, будь ласка, оцих перевертнів, бо інакше їх не можу назвати. Не пройшло й півроку, як вони кепку міняють. І міняють одне, якщо помилився президент, а я думаю, що він помилився, то значить, з призначення, якщо він не помилився, а дійсно це його таке рішення, то помилився український народ, який вибрав такого президента. От я вважаю так. То цю помилку потрібно виправляти, інакше немає другого в нас шансу. А то, що там я не голосував, знайдіть підпис, де я голосував. Та ні, я не слідчий і не буду відбитки пальців шукати, підписи, все. Є протокол Верховної Ради, де чітко вказано, що Кузьменко 16 січня голосував за. Це документ. Нехай він його протестовує судом чи заяви його, що він не голосував. То все кіно. Кіно. Слава Україні!